От кому ні до чого температура, так це Вероніці. Гляньте, яка гарнесенька. Красива, ніжна. Ну така ж уже гарнюня. Зараз покажу вам кущик. Гляньте, який. Красунчик. Ну, вживу він ще кращий. Коренева повилазила аж з горщика. Ну, хто як може, так і достає вологу. А це Вероніка варієгатна. Це трошки пізніше зацвіте. І дрібнопелюстник трироздільний. Ходила по своїм квітникам і побачила, що його не посадила. Скрізь є, його немає. А оце, а ось із квіточкою, лапчатка мохната. Зараз одну хвилинку. Дивіться, в неї квіточка, в неї і листочки, як у полуниці, тільки вона така мохнатенька, як джмелик. Я покажу, як вона в ґрунті зараз росте.